Таро карта дня 10.05.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. П'ятниця, 10 травня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів символізує конфлікти, суперництво, життєві виклики, боротьбу та змагання. Ця карта підкреслює нашу внутрішню силу, стійкість, витривалість та здатність долати труднощі. Моя порада. П'ятірка жезлів закликає вас використовувати свою силу та рішучість для подолання труднощів. Не бійтеся змагатися за те, у що вірите, але робіть це з честю та гідністю. Пам'ятайте, що конфлікти – це не завжди погано. Конфлікти можуть бути джерелом вашого зростання, але за умови, якщо їх правильно вирішити. Бажаю вам гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.